Сьогодні поговоримо про скандальний закон про посилення мобілізації, а саме про введення нового терміну, такого як вимога ТЦК. Які наслідки очікують ухилянтів, та розберемо, в чому ж відмінність між повісткою та вимогою за новим законом про мобілізацію. Всім привіт! Я Аня і з вами журналіст Медіакор проти корупції. Ви, в свою чергу, не забувайте нас підтримувати вподобайками, підписками на канал та благодійними внесками. Також на сторінці є активний збір для допомоги Збройним силам України. Реквізити в першому закріпленому коментарі. Новий закон про посилення мобілізації 10449 вводить нове поняття – вимога ТЦК. Його не варто плутати із повісткою. Також новий закон свідчить, що порядок вручення повісток буде регулювати Кабмін. Сам же закон визначає цю процедуру у загальних рисах. Зокрема, що у період мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його на вимогу ТЦК, представнику ТЦК або поліцейському. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський будуть здійснювати фото та відеофіксацію пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів фото та відеофіксації, а також можуть використовувати технічні прилади з доступом до єдиного реєстру призовників, тобто до реєстру оберіг. Вимоги щодо фото-відеофіксації набирають чинності 3 місяці з моменту опублікування закону. Відповідно, у законі про національну поліцію визначить, що за зверненням ТЦК підрозділи поліції беруть участь у оповіщенні військовозобов'язаних спільно з представниками ТЦК, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до ТЦК. Також встановлюється, що у період військового стану та під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує її особу.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, коротше.
Відповідно, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані з документів. Також встановлено, що громадяни зобов'язані з'являтися на виклик до ТЦК згідно терміну та місця, зазначених у повістці, для взяття їх на військовий облік та подальшого визначення призначення на особливий період та для проходження медичної комісії. Відповідно до нового закону про мобілізацію, повістки будуть іменними. Відповідно, в них будуть зазначатися такі дані: прізвище, ім'я по батькові та дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування ТЦК, що видав повістку, мета виклику до ТЦК, зазначення місця і дня виклику, підпис посадової особи, яка видала повістку, реєстраційний номер повістки та, відповідно, роз'яснення про наслідки неявки за повісткою. Під час вручення повістки представники ТЦК на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище та показати службові посвідчення.
Ням-ням-ням, мої смачненькі.
Я вважаю так, що людей заможніх з доходами від 40 тисяч гривень можна спокійно бронювати від мобілізації, тобто лишати їх священного права захищати батьківщину.
Поважними причинами неприбуття громадянина у строк в ТЦК вважаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території, які зашкодили прибуттю до ТЦК,
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
або смерть когось з близьких родичів. Інша справа – це є вимога ТЦК. Вона є фактично попередженням, за яким слідує звернення ТЦК до суду задля обмеження прав керуванням автомобілем.
Пішки хожу собі, он біжу і от, то есть.
Відповідні заходи будуть застосовуватися шляхом судових процедур,
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
а їм передуватиме певний алгоритм дій, який має здійснити ТЦК. Зокрема, спочатку керівник ТЦК, який встановив невиконання обов'язків громадянином, таких як неявка до ТЦК за викликом, неуточнення своїх актуальних даних протягом 60 днів або непроходження медичного огляду, за вчинення з ним адміністративного порушення, а саме порушення законодавства про мобілізацію, звертається до поліції щодо адміністративного затримання та доставлення громадянина до ТЦК. Далі, у разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість адміністративного затримання та доставлення громадянина до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає лист громадянину з повідомленням про виконання його обов'язків. Цей лист і має назву вимога, її не варто сплутати з повісткою. Днем вручення такої вимоги буде вважатися день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку, навіть якщо засобами поштового зв'язку проставлено помітку про неотримання даного повідомлення, тобто вимоги, все рівно буде вважатися, що вимога доставлена адресату. Надалі, у разі, якщо громадянин протягом 10 днів з моменту вручення вимоги, навіть якщо проставлено, що вимога не отримана, добровільно не явився до ТЦК, ТЦК звертається до суду з приводу обмеження керування транспортом.
Це ж було вже.
Наступна процедура вже цілком і повністю залежить від суду.
Суд идет!
Відповідні зміни передбачені до Кодексу адміністративного судочинства. Для того, щоб обмежити права ухилянта у керуванні авто, ТЦК потрібно буде довести неможливість його доставлення до ТЦК. Також слід зауважити, що окрім обмеження в праві керування автомобілем, до громадянина чи до підприємства, в якому він працює, також будуть застосовуватися штрафи. Відповідно до громадянина у розмірі 22,5 тисячі гривень, а до підприємства у розмірі 59,5 тисяч.
А гроші на єдиний марафон у вас є.
На газетьонки є. На будівництво фортифікацій не було.
При цьому новий закон буде працювати разом із цифровізацією військового обліку, який дозволяє реєстр оберіг автоматизувати майже всі процеси. У фінальній редакції законопроект 10449 доповнює закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію новою статтею «Заходи впливу». Також нагадаємо, що перехідні положення передбачають громадянинам України, які перебувають на військовому обліці, протягом 60 днів поновити свої дані,
Коротше, сьогодні, як пристали на мобільному блокпосту до мене, давай показуй документи, квиток і так далі.
тобто уточнити адресу проживання та номери телефонів. У разі перебування громадянина на території України мають це зробити шляхом прибуття до ТЦК або ЦНАП за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або через електронний кабінет призовника.
Думаю, що усі, хто ухильнувся, а вже ж ухилянти, але є одне але.
У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, зазначені на офіційному сайті ТЦК, або через електронний кабінет призовника.
Ну, по класиці. Ось у мене, наприклад, бронь, у моїх кентів теж.
При цьому слід зауважити, що 4 квітня набув сили закон про цифровізацію військового обліку, який дозволяє державі бачити все як на ладоні, де особа працює, де проживає, який автомобіль зареєстрований.
Жесть якась.
Ці дані будуть в реєстрі військовозобов'язаних і ТЦК матиме до них доступ. Слід зауважити, що законопроект про мобілізацію передбачає, що військовозобов'язані, які змінили місце проживання, зобов'язані протягом 7 днів повідомити свою нову адресу.
Такс, бажаю собі здоров'я, а вам терпіння.
Тобто, як бачимо, вимога – це своєрідне попередження. Цей документ у паперовій формі надсилатимуть рекомендованим листом після того, як керівник ТЦК встановить невиконання військовозобов'язаною особою своїх обов'язків, а саме явка на виклик ТЦК протягом 60 днів для оновлення даних з моменту набуття чинності цього закону, явка на виклик ТЦК для проходження військово-лікарської комісії і в загальному дотримання вимог про мобілізацію.
Як на мене, це трохи дискримінує інших. Я наполягав на тому, що навіть п'ятирічний хлопчина повинен мати таке священне право.
І вже потім військовозобов'язаний може втратити право на керування автомобілем. В коментарях очікуємо ваші думки про це нововведення.
Як ти ставишся до цього? Гандони вони, короче, гандони.